Любов не з'являється за одну мить, вона проростає з довіри, з терпіння, сотень днів поруч і тисячі слів. Вона вимагає жертовності, вірності, витримки. Це свідомий крок – бути поруч тоді, коли вже не захоплює, коли не так весело і легко. Любов – це не хвиля, що накрила, а берег, який ти будуєш камінь за каменем попри бурі. Полюбити когось по-справжньому – це сказати: «Я знаю твої слабкості, я бачу твої рани, я пізнаю твою душу, і я обираю залишатися». І цей вибір щоденний – це молитва за іншу людину, навіть коли вона тебе не чує. Це тримати за руку не лише в радості, а й у лікарні, в печалі, в розчаруваннях. Це подивитися на людину в її найгірший момент і не втекти, а обійняти. Бо любов – це воля, це акт свободи, і в цьому її сила.